Подільський зоопарк збирає гроші на новий генератор. Він стане невід'ємною частиною зимового сезону та у разі відсутності електроенергії допоможе підтримувати життя у звіринці.
Для того, щоб забезпечити життєдіяльність зоопарку, а саме це роботу морозильних камер, в яких зберігаються м'ясні продукти, рибні продукти і молочні продукти. Це робота подрібнювача зерна, це робота насосів, які подають воду для споживання тваринам та людям.
Керівництво вже обрало генератор потужністю сімнадцять кіловат та домовилося із постачальниками. Не зволікають, адже потребуватимуть обігріву і теплолюбні тварини. Відсутність електроенергії взимку несе небезпеку для деяких видів.
Не будуть працювати насоси, які є залучені для роботи обігріву вольєрів теплолюбових тварин, тому що воду там треба для циркуляції теплої води, особливо це примати, ну всі теплолюбиві тварини, які зимою обігріваються.
У зоопарку закликають вінничан допомогти зібрати необхідні триста двадцять тисяч. Саме стільки коштує потужний генератор. Збір вже розпочали. Реквізити для підтримки зазначені на екрані.